Баба з козами. Баба Галька-приймачка доводилася нам якоюсь далекою родичкою. Чи то троюрідна дідова сестра, чи дружина прабабиного племінника. Спитайте мене оце, навіщо я пишу про неї, то навряд чи знайду відповідь. Хіба скажу про те, що життя часом минає набагато швидше, аніж здавалося колись. Хіба скажу, що навіть пам'ять наша здатна минати. Вона вицвітає, як осінній цвіт. У неї заходить невблаганна земля. І через тридцять років я вже навряд чи згадаю достеменно, у який колір були пофарбовані віконниці бабиної Гальчиної хати, у який бік відчинялася її хвіртка, де саме росла височенна яблуня, під причілком чи біля криниці. І хай більше ні для кого в усьому світі не важать ні її двері, ні вікна, ні білі кози, ні ганчірка, кинута на лавицю, ні яблуня, ні саме півмертве село, яке зараз уже ледь блимає поодинокими вогнями. Мені воно має світити, як раніше. Бо якщо погасне, то чим світитимусь я сам? Чим зігрію себе в безконечній довколишній зимі? Яка сила підніме траву на моїй могилі і чия рука поправить хустку на моєму хресті? Потрошку, по чесниці, по шматочку я хочу віднести бабине життя у неперервність і неминучість, щоб воно звідти світило всім, хто хоче того світла. А так, звичайна сільська жінка, мов і зачепитися немає завіщо. Заїдьте в будь-яке глухе село і знайдете таких чи не в кожній хаті. Геть вилиняла від прання хустка, сиве пасмо з-під неї, очі не знати якого кольору теж вилинялі, вицвілі, почервонілі, скісок у руках косити козам. Кози її все. Косить сама, і на тепер сама, і на зиму. Косить, ворушить, перевертає і носить на собі носилкою складати. Старий шрам на нозі, мабуть, от того ж таки скіска. Одяг у неї теж пахне сіном, а ще тройним одеколоном. Комарі в березі кусаються.
Хата з різьбленим ганком, колись фарбованим у зелене. Стіна аж у три вікна. Ця хата колись могла аж хизуватися собою, збудована, що називається, з шиком. Височенна яблуня біля колодязя, яка майже щоліта родила як несамовита. Яблук було не в поїд. І носили от приймачки відрами яблука і найближчі сусіди, і родичі з присілків, і ми носили, і козам лишалося. Хлівець із козами, поряд чистісінькі відра, коза зроду не питиме з грязного відра, зроду. Та доглянута могила за хатою. А в могилі бабин чоловік Василь, який умер не своєю смертю, а був зарубаний зятем, сокирою по голові. Зять своє відсидів і повернувся. І дочка Гальчина, Ніна, його прийняла. Кажуть, дуже любила. Я колись по нерозумінню й малолітству спитав у Гальки, як же так? Він же її батька вбив, хіба можна з ним після цього жити? На що приймачка не розсердилася, не заплакала, а тільки здвигнула плечима. Я їй казала, Ніна, не приймай. Не послухала. Любила, а що ж тут казать? Ніна все життя хворіла на астму. Я її теж пам'ятаю. Сидить на ліжку в домашньому халаті, худа, з незмінною хустинкою коло рота, з інгаляціями та мікстурами на табуретці, волосся слабке, ледь розтріпане, а очі сині-сині, великі-великі. Про таких кажуть, жінка, як тихе літо. Збирала дітей у школу, прасувала щось, штопала, немов щоразу в останній силі. На кухню й не потикалася, не могла. Куховарив чоловік, той самий убивця, такий звичайний, спокійний, виважений. Смажить щось на сковорідці, а очима все в її кімнату тривожно навертається, чи не почався в Ніни приступ. Любив. Тінь, казали про Ніну ще тоді, коли на роботу ходила. Худа, безбарвна, висушена, закашляна і задихана, тільки губи червоні. У труні лежала, як жива, губи червоні, живий жаль і все, їй же бо, казав мій дід, повернувшись з похорону. Усе хотіла Галька козячим молоком спасти її, не спасла, живий жаль, і собі ховав скупу сльозу у віях.
Приймачка ще кілька років поспіль носила молоко на Нінину могилу. Мете на вулиці, сніжить, а вона у вовняній картатій хустці по самі очі, у давньому плюшевому пальті з ціпком і торбою пробивається крізь сніг до своєї Ніни, тієї самої, що прийняла батьковбивцю. У дитинстві я взагалі любив ходити по гостях у селі. Там щось почуєш, там побачиш, там розпитаєш, а до приймачки й поготів. А після Ніниної смерті ще частіше. У бабиній хаті темно, бо вікна затуляють старі дерева й бузок, одних у кімнаті прохолодно й таємно. У баби приємно пахне чимось старим, позаторішнім медом, салом, буркуном, нафталіном і хустками. Сама Галька в окулярах на резинці дивиться телевізор. Він дуже смішний, екран опуклий, як риб'яче око, каналів усього два й перемикаються вони туго з допомогою плоскогубців. На столі запилена скатертина з бахромою, газети, ліки. Над телевізором неймовірних розмірів Нінин портрет, тугі завитки русявого волосся, червона кофтина і сині очі, що лагідно дивляться на мене, ніби кажуть: «Ой, обережно, бережи себе, не застудися, не впади, не вдарся». Баба Галька мені дуже радіє, метушиться, збирає на стіл, щось бубонить під носа. А що, ану погомони тижнів зо два з самими козами. Ось зараз, Сережка, будемо снідать. Ріже сало великими шматками по сільському, смажить яєшню, дістає зі столика трохи ковбаси магазинної, а зі скрині в сінях трохи домашньої. Зима, холодильник у відпустці. З-під столу виймається зеленкувата п'ятилітрова банка з квашеними огірками. Розсіл зверху забрескнув і пахне хроном, кропом і часником так міцно, що аж в очі б'є. І козяче молоко. Я ніколи і ніде не пив козячого молока, бо воно мені завжди смердить. А в бабиних Гальчиних кіз ні, як коров'яче. Баба дуже тішиться, коли я п'ю в неї молоко, стоїть із глечиком на поготові, дивиться на мене з ніжністю, потрібність свою відчуває. І я випиваю багато молока, більше, ніж мені хочеться.
Баба тим часом ставить на стіл миски, сідає коло мене, але звертається спершу до портрета. Ніночко, а йди до нас снідать. Яєшенька, ковбаска, молочко, бач, Сережка до нас прийшов, ось іди. Не йдеш, бач як. Вона давно вже не плаче, але я щоразу зіщулююся в очікуванні сліз. Але баба тільки трохи зітхає і втирає кінчиком хустки краєчок рота. Я дивлюся на неї і хочу її збагнути, охопити, відчути, але не можу. Розумію тільки, що на горе вже мало в неї зосталося сил. Зимове сонце ще дужче підкреслює покірну жалісливість її погляду, сніданок на столі, а ще портрет, з якого не хоче сходити дочка, скільки її про це не проси. Баба Галька колись добре співала. Кажуть, замолоду ще краще, але й у свої сімдесят вона виступала на концертах з нашим сільським клубом, а також колядувала з тією ж таки клубною компанією. Слуху там то й не дуже, а голос добрий, часто казав мій дід, який був художнім керівником. І досі в мене перед очима те видиво. Я тулюся носом до віконного скла, намагаючись з освітленої хати роздивитися врочистих бабів, пов'язаних великими празниковими хустками, що співають під вікном «Рожество твоє, Христе Боже наш», а потім їх запрошують у хату, де накритий великий празниковий стіл. Баба Галька горілки не любила. Але якось вона винайшла спосіб не засмучувати господарів, ставлячи невипиту чарку назад на стіл, бо то на сльози. Докумекала. У велику кишеню пальта вона сховала порожню пляшку з маленькою лійкою і якомога непомітніше зливала туди з чарки вгощеніє. Коли це побачила котрась із колядниці вже на вулиці пошепки розказала іншим, над селом здійнявся такий несамовитий регіт, що в найдальших кутках забрехали собаки. Баба Галька і собі ледь усміхалася і виправдовувалась. А що ж, то ж мене вгощали, то я й зливаю, її ж треба, як не на оранку, так на дрова. У нашій родині до приймачки ставилися з розумінням і жалістю, хоч і не без дещиці іронії. Чує носом, у якій хаті пироги печуть.
Часто Галька приходила в гості до моєї прабаби, найстарішої людини в роду. Приходила завжди з гостинцями, цукерками, печивом і незмінним козячим молоком. Сідала коло неї на ліжко і жалілася. А шо ж, тьотю, як нікого нема? Я ж сама душею, сама душею, і обізваться ні до кого. Ноччю, як загавка полкан, а я й думаю, оце лізь до мене в хату, все забирай, святих винось, а я ж і тупора вже не підніму. Шо ти робитимеш у світі білому? Ніхто й не зна, як воно в світі самій. Прабаба кивала, підтакувала і хитала головою. Так воно, Галю, так, а що ж зробиш? Частенько ми гукали приймачку перед Різдвом, коли різали кабана. Сидимо, бувало, за свіжиною, а вона їсть і приказує: «Не люблю худого м'яса. Люблю жирне, воно само в горло пливе». З часом я віддалився від приймачки, бо віддалився від села. Років декілька і носа до неї в хату не показував. Але якось, приїхавши до баби й діда ранньої осені, зібрався йти по гриби. І дід мені сказав: «Ти, як у стару сосну йтимеш, зайди до баби Гальки. Вона ногу поламала». Прочинивши хвіртку і гримнувши на полкана, я зустрів очима ту саму яблуню з рясними червоними плодами і той самий різьблений ганок, який уже давно ні перед ким не хизувався. У дворі щось було незвично, щось було не так. Це відчувалося сильно і боляче. Якісь брудні віхті валялися по двору, кури сиділи на шорошині, кролячі клітки стояли порожні, двері в хату були прочинені. І над цим усім стояла осінь, ніби спершися ліктем на цямрину, ронила листя в колодязь. З важким серцем я зайшов до хати. Баба Галька лежала просто у веранді на старій незручній канапі. Хустка на ній брудна, постіль під нею скуйовджена, а в очах уже не м'яка жалісливість, у них глухий розпач. Коло баби на долівці троє кіз, дві білих і одна ряба.
Побачивши мене, баба простягнула руки, але одразу ж відсмикнула їх і заплакала. Я присунув стільця і, тамуючи серце, сів серед зяючої занедбаності. Коли Галька трохи заспокоїлась, я спитав: «Бабо, ви сьогодні їли?» Вона махнула рукою. «Їм хліб і варення. Надька, сусідка, приходить і варить мені чай, якщо не п'яна». Раптом вона схопила мене за руки і затужила. «Сережка, я не накосила козам, прийдеться порізать». На якусь мить мені в голову вдарило червоним, бо якось так ураз і збагнулося і побачилось усе, чого я не міг вловити тоді, у дитинстві, зимового ласкавого ранку. Немов то до мене простягла чорні кощаві пальці страшна непоборна самота, яка вже взяла приступом бабину хату. Я повикидав мух з банки варення, вимив біля криниці забресклого алюмінієвого кухля, намагався з'їсти яблуко, але викинув. Таке воно було червоне, таке досконало зріле в цій розрусі, що їсти його було все одно, що танцювати на кладовищі. Мабуть, я ще насмажив бабі яєшні з салом, іначе дав козам їсти, але все це здавалося даремним, непотрібним, уже тепер зайвим. Я щось говорив бабі і гладив її руки, та, мабуть, уже марно. Її душа була вже десь не тут. Вона дивилася на нас обох то зі стелі, то з вікна, мандруючи разом з осіннім присмерком, і це відчувалося так страшно і тривко, що хотілось просто затулити очі руками й бігти геть із двору. Я, звичайно, стримався, не побіг. Добув у бабиній хаті ще годину, панічно відганяючи від себе дух ладану й голоси півчої, що випливали з сіней. Ішов додому лютий на себе, на бабиних родичів, на своїх рідних, на все село, на весь світ. Мені тоді ще не було й двадцяти років, а тому годі було зрозуміти, що справа не в козах, і не в поламаній нозі, і навіть не в самотності. У бабу Гальку вже вступила земля, а проти цього не було і не могло бути ніякої ради.
Отакою її і запам'ятав. Я, озираючись, виходжу з двору, вечоріє. А вона, спершись на лікоть, тремтить і дивиться на мене з вікна, провожає мене, п'є очима, п'є не нап'ється. Отакою відтоді і ношу її в пам'яті вже майже двадцять літ. І поки я ношу її в собі, поки ношу в кишенях запах яблук з її двору, поки чую легенький плач її білих кіз, мені боляче і не боляче водночас. Мені хочеться донести бабу приймачку разом з її двором і деревами у те місце, де вже немає проминання й забуття, де час добрий і уважний до всіх, ким би вони не були. І я таки донесу. Померла баба Галька через тиждень після моїх відвідин. Тепер у її хаті живуть якісь родичі. Теж завели кіз. Але не таких, як були в баби Гальки. У неї були білі, а ці шолудиві та осоружні. І молоко в них, кажуть люди, гірке.